Увага! Т Ц К вигадали новий спосіб, як вручати повістки військовозобов'язаним, щоб вони обов'язково з'явились. Тепер разом із повістками направляють і виклик про розгляд адміністративної справи за порушення військового обліку і погрожують штрафом. Військовозобов'язані особи отримують заказні листи чи отримують документи прямо в поштову скриньку. Повістки із зазначенням дати прибуття в Т Ц К умовно двадцять сьомого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього і виклик про розгляд адміністративного правопорушення на тридцяте нуль сьоме дві тисячі двадцять третього. Тобто представники Т Ц К погрожують тим, що у випадку неявки до Т Ц К на нього буде складений адмінпротокол та виписаний штраф у розмірі п'ять тисяч сто гривень. Але варто розуміти, що подібні дії представників Т Ц К є нічим іншим, як психологічним залякуванням, адже такі дії буде легко оскаржити в судовому порядку, оскільки дата виклику і дата повідомлення легко перевіряється. Відповідно, порушена послідовність запрошення і розгляду справи. При судовому розгляді цей трюк не матиме ніякої сили і просто розвалиться. Якщо у вас така сама проблема або ви бажаєте вирішити питання з повістками, пишіть в особисті повідомлення.